Доброго дня. В нашому навчальному закладі гімназії номер 3 цьогоріч були замінені вікна. Кошти виділялися з місцевого бюджету в сумі 414 тисяч. Ми поміняли вікна в приміщенні їдальні і майстерні, що покращило температурний режим обох приміщень. Також виділялися кошти на просочення даху. Результатом тендеру на просочення даху ми витратимо із 238 тисяч 83 тисячі. Розпочинаємо також роботу по капітальному ремонту даху їдальні. Виділялося 1 800 000, по результатам тендеру ми використаємо 1 545 тисяч. За нашим зверненням до депутата міської ради Андрія Сухого виділялися кошти 40 тисяч на лави в сховищі для дітей і також 46 тисяч на придбання захисту огорожі футбольного поля. Це наконечники і гасильні сітки, і також тенісні м'ячі і тенісні ракетки. Користуючись нагодою, щиро дякую депутатам міської ради, управлінню освіти і науки за розуміння, підтримку і співпрацю.